Звісно, на тлі всіх злочинів, які росіяни коять ще з 2014 року в Україні, дуже важливо говорити про те, як нам всім спільними зусиллями, всім світом наблизити мир і завершити цю війну, яку Росія розв'язала в Україні. На цю тему поговоримо з Олександром Мережко, головою Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день, дякую за запрошення.
О, тепер чуємо. Ну, дивіться, про саміт миру говоримо, точніше, про його логіку подальших дій наших партнерів.
Добрий день.
Я би тут на початку навів цитату президента Зеленського, який зазначив, наприклад, що Китай не є нашим ворогом, але ми б хотіли, щоб Китай був нашим другом. І я нагадаю, що саме і Китай, і та ж сама Індія, і Бразилія, вони так чи інакше можуть впливати на Російську Федерацію. В цій частині чи можемо ми справді розраховувати, що в той чи інший спосіб, через дипломатичні якісь треки і роботу наших дипломатів, або якісь інші кейси можемо застосувати інструментарії, все ж таки спільними зусиллями, і цих зусиль буде більше, ми зможемо тиснути на агресора?
Ну, безумовно, необхідно намагатися використати всі можливості, особливо звертатись до тих країн, які мають реальний вплив на Росію, які можуть вплинути. Йдеться і про Китай. До речі, я хотів би нагадати, що в 2013 році Китай і Україна уклали міжнародний договір про дружбу і співробітництво, який було ратифіковано Україною 2014 року. І там, до речі, є дуже цікава стаття 7, на яку варто звернути увагу, в якій йдеться про те, що загрозі, якщо виникає загроза однієї, тоді треба проводити консультації. На превеликий жаль, чомусь Китай ще досі не використовує цей договір. Хоча треба було б його, це дуже важливий міжнародний документ. І, на превеликий жаль, Китай займає не дуже конструктивну позицію. Можливо, це пов'язано з тим, що він уклав декларацію з Росією про те, що вони є стратегічними партнерами без обмежень. Але, незважаючи на це, нам необхідно намагатись вибудовувати якийсь діалог із Китаєм і переконувати його, щоб він все-таки долучився до, наприклад, наступного глобального саміту миру, щоб він керувався не російською пропагандою на кшталт того існування якоїсь міфічної української кризи, а використовував міжнародну правову термінологію, таку як агресія проти України, і керувався статутом ООН і принципами міжнародного права.
Скажіть, будь ласка, пане Олександре, звичайно, коли ми говоримо на такі теми, тут інколи накриває повний розпач, тому що, можливо, в нашому житті це зло не буде покарано. Між тим, коли ми говоримо, наприклад, про наслідки саміту, ми говоримо про те, що розробляються і прагнуть, в першу чергу, Україна розробити нові моделі досягнення справедливого миру. В цій ситуації, коли нищаться українські військові, в спосіб, який абсолютно є нелюдським. Ми теж маємо пройти кілька десятиліть певного шляху, щоб вигадати моделі притягнення до відповідальності.
Ну, я хочу вас запевнити, це не тільки тому, що я дивлюсь на міжнародні події з таким оптимізмом, але я хочу запевнити, що за нашого з вами життя правосуддя відбудеться. І це відбудеться, я впевнений, в найближчі роки. Тобто і вже йдеться процес, і історичний процес, він незворотній. І процес міжнародної справедливості також. Зрозуміло, що це займає певний період, певний час, можливо, навіть роки, але все-таки відвернути це неможливо. Ну, йдеться і про діяльність Міжнародного кримінального суду, який розглядає воєнні злочини, акти геноциду, злочини проти людяності, які скоїла Російська Федерація. Йдеться і про Міжнародний трибунал зі злочину російської агресії, який, я сподіваюся, ми створимо в найближчій перспективі. Тобто це питання часу, але це невідворотній шлях, шлях міжнародної справедливості, тому що інакше у людства просто немає жодної перспективи.
Дякуємо, пане Олександре.
Якщо не карати агресора...
Звичайно, ну ви всі слова сказали, вони надзвичайно цінні.
Будь ласка.
Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, говорили про інструменти, яким має бути покарано і буде покарано за нашого життя. Сподіваємося, всесвітнє зло у вигляді напавшої на наш Росії.